Я радий привітати вас, друзі, на каналі BezucaR. Мене звати Безуглий Роман, і це автомобілі з Німеччини. Сьогодні, як ви бачите, ми придбали у приватної особи автомобіль. Точніше, не сьогодні, а це вже було тиждень тому назад. Зараз ми його будемо знімати з обліку, ставити його на облік на нашого клієнта і розповідати вам, що саме ми купили. А шукали ми альтернативу Гольфу. До речі, коли ви знімаєте тут з обліку автомобіль, ви обов'язково маєте пошкодити наклейки тюфу і наклейки міста, до якого належали ці номера, і тільки тоді вони будуть недійсні. Отримали ми номера тимчасові і зараз підемо чіпляти їх на автомобіль і розказувати і показувати вам, що і як ми придбали. Почнемо з невеликої передісторії. До мене звернувся клієнт, українець, який мешкає зараз в Берліні, і йому потрібен автомобіль. Це автомобіль його буде перший, потрібен він на бензині обов'язково, тому що, як ви знаєте, у нас гряде проблема велика з дизельними автомобілями тут в Німеччині. Якщо купувати, то вже євро 6. Отже, потрібен автомобіль бензиновий до 7 тисяч євро, з якимись там мінімум необхідних речей в комплектації. Що приходить перше в голову? Гольф, звісно, гольф. Але, як ви знаєте, з бензиновими двигунами в гольфах в ті часи були проблеми. Форди не розглядаються, Опеля не розглядаються, Рено не розглядаються. Що тоді купувати? Немає автомобілів на ринку. Але хтось, хто добре спостерігає за моїм інстаграмом, хто спостерігає взагалі за ринком автомобільним, міг вже здогадатися, що це за автомобіль. Це буде відносно такий легендарний автомобіль японського виробництва під назвою Honda Civic. Чому ми обрали саме його? Чому ми не вирішили зупинятися на автомобілях німецького виробництва? Тому що, як вже казав, в ті роки з бензиновими двигунами були дуже великі проблеми, як не з цепами, то ще з чимось іншим. У цього автомобіля не те, що немає проблем, у цього автомобіля немає нічого, щоб їх робило, ці проблеми. Наприклад, тут двигун 1,8, навіть без гідрокомпенсаторів. У нього немає гідрокомпенсаторів, йому потрібно, як в старих «Жигулях», колись там ваші батьки виставляли клапана, так само тут потрібно виставляти клапана. Правда, робити це потрібно раз в 100-120 тисяч.
Да? Якщо ми відкриємо капот у гольфів, тут буде просто жах скільки всього. Тут зверху генератор, знизу там компресор кондиціонера. Тут у нас стоять свічечки, там форсунки, ми це все знімати не будемо, тут нема чого знімати. У нас пробіг, до речі, у автомобіля 71 тисяча 700 кілометрів. Зараз ми йому зробили свіжий сервіс, тепер може їздити спокійно до 91 тисячі або один рік. Ми йому замінили мастило, замінили фільтр салону і замінили фільтр повітряний. Потрібно було ще щось тут поробити, але я заїжджав на Хонду, на офіційну, і мені там сказали, що ні, машина в крутому стані, тут ні до чого не потрібно дивитися. Зробили маленьку інспекцію. Якщо дивитись тут під капотом, то в принципі, ну, як складали ці японці автомобілі, наприклад, в 90-х роках, так само ось цей автомобіль і складений зараз, хоча він 2011 року. Так, звісно, цей модельний ряд почався він з 2005 року, але це у нас уже рестайл і Євро 5, це також було дуже важливим критерієм для вибору автомобіля. Чесно кажучи, це було одне з найскладніших завдань за мій час, тому що я автомобіль вибирав тижня 3, можливо, навіть 4. На ринку попросту не було ніяких достойних варіантів. Нам потрібен був автомобіль мінімум 10-го року і обов'язково, щоб мав Євро 5. 1,4 розглядався, але 1,8 був в пріоритеті, тому що 1,8 має 140 кінських сил, а 1,4 тільки 99. Передивились ми просто купу оголошень. Дивилися оголошення навіть за 400, за 500 кілометрів звідси. Перетелефонував я також по купі автомобілів. Як не 2009 року він був, то він був там битий, то він був ще з якимись проблемами. Тобто всі автомобілі були, в принципі, якщо не мали вони проблем, то вони були вище ринку, вище нашого бюджету. Ну і в кінці кінців клієнт згодився підняти ще на 1000 євро бюджет до 8 тисяч євро. І буквально через кілька днів вискочив оцей білий гарний Civic. На нього була ціна 7950, з других рук, пробіг 71 тисяча, і було вирішено їхати оглядати цей автомобіль. З чистою історією я, звісно, запросив у продавця всю історію автомобіля, всі чеки, всі документи, які в нього є. Воно виглядало непогано, я поїхав, подивився, і в цей же ж день автомобіль був придбаний і забраний мною до мене, щоб зробити йому сервіс і підготувати його для клієнта, щоб клієнт спокійно їздив на ньому.
Ну і, звісно, як же ж без нашої традиції посидіти позаду себе. Тобто, як завжди, це сидіння налаштоване під мене. Хто мене ще не знає, зріст у мене всього-навсього 1,86 м, не такий і високий. Сидіти тут комфортно. Спинка трошки могла б бути під іншим кутом, але достатньо. Звісно, місця для мене не так багато, але і цей автомобіль не розрахований на якісь далекі поїздки. Втрьох тут буде трохи тіснувато, як і в Гольфу. Це автомобіль повністю гольф-класа. У нього дуже круті сидіння з алькантарою. Звісно, є ось кілька якихось пошкоджень, але це беушний автомобіль і без пошкоджень ніяк. Я, до речі, ще оглядав червону Хонду такого ж самого Цівіка, тільки червоного. І він був 9-го року, там пробіг був близько 120 тисяч. Він стояв у цього ж мого знайомого на офіційній Хонді, сказав, що це хтось приїхав, купив машину, а свою здав як в оплату. Здається, в Україні це трейд-ін називають. Каже, що майстер там глянув цей автомобіль, щось було підфарбоване у цьому автомобілі. <laughs> Я пройшовся по фарбі, у нього не була пофарбована тільки криша і, здається, тут з лівого боку якась дверка. А права стойка, там взагалі я не знайшов металу в одному місці, тобто було більше 3 міліметрів шпаклівки. Там шпаклівки 1,5, 2 і більше 3 міліметрів було. Тобто однозначно було вирішено не купувати цей автомобіль. Кермо було затерте до чого, просто воно було жахливе. Ручка перемикання передач, хоча пробіг був оригінальний, автомобіль був завжди на Хонді, але це був типовий представник приватних автомобілів. Тобто на цьому автомобілі їздила якась бабка чи дідка, і вони його не жаліли, просто їздили, знущались над ним, убивали його і все. Цей автомобіль був куплений після відносно молодого такого чоловіка, йому десь років 30-35, можливо до 40. Він йому вже просто був не потрібен через те, що він переїхав у велике місто, там, де його робота знаходиться, і в цьому місті каже, що автомобілем просто пересуватися неможливо було. Через те він його продавав. Ну і ми його купили. Яким чином ми його купили, я не знаю. Після того, як я 3 чи 4 тижні сидів щодня і вишуковував ці автомобілі, це просто для мене було таке, знаєте, як полегшення. Я зітхнув з полегшенням, коли придбав цю автівку. У цієї Honda ще є дуже крута функція, яка сподобається якимось, я думаю, навіть будівельникам.
Подивіться, отак. Опа. І у вас повністю тут прохід виходить. Да? Ви можете тепер сюди навантажити що завгодно. Отак багато місця. Або ще можливо розкласти сидіння зараз. Ось таким ось чином. Раз і два. Якщо не потрібно, сидіння розкладаються, підлокотник вже розклався, і користуєтесь автівкою по призначенню, а саме по перевезенню себе. У цього автомобіля немає підкрашеного жодного елемента по кузову, окрім переднього бампера. Тут лежать номера, наші речі. Звісно, багажник у нього трохи менший, ніж в Гольфа. Я по цифрах не пам'ятаю, який тут у нього об'єм. У нього є тут по боках кишеньки. Да? Ось одна кишенька з компресором і піною. Вона вже однозначно просрочена. І друга кишенька. Тут у нас домкрат чомусь сидить і трикутник. Чому там домкрат, я не знаю, коли автомобіль не оснащений запаскою. Тут ось є ніша під запаскою. Запаски у нас немає, але залишились після попереднього власника якісь пляшки. Це, до речі, фільтра, які ми поміняли. Тут салонний фільтр взагалі був в жахливому стані. Але зараз машина буде і клієнт наш дихати чистим повітрям. Ці всі речі ми залишили. Клієнт їх викине, а захоче, то залишить собі на пам'ять якимось чином. Тут, до речі, мені подобається, як в Хонді закриваються всі двері і багажник. Ось це закрився на один щелчок, а це закрився на другий. Вам не потрібно гупати, бухкати дверима. Вони всі закриваються м'ягесенько. Раз, два. Все, дверка закрита. Раз, два. Дверка закрита. Це просто капець. Ну, у Volkswagen такого немає, у Гольфів такого немає. Потрібно гупати там. Тут раз, дверка закрита. Звісно, автомобіль трохи шумнуватий.
Ми зараз не будемо пробувати, <laughs> як швидко він їздить, тому що тут вже пізно і немає де це все в окрузі проїхати по автобану без обмеження. Але коли я його гнав сюди, я його розгнав до швидкості аж цілих 201 км за годину. Спочатку їдеш так 110, ого, машина шумна, ну окей, піде. Потім їдеш 160, о, машина шумить, ну така вже вона дуже сумна. А як їдеш 200, то ти розумієш, що вона на 160 і на 110 не шуміла зовсім. Ну, знову ж таки, ця автівка не зроблена для того, щоб валити на ній постійно 200, якихось 150-160 км для неї буде нормальна крейсерська швидкість. Звісно, пластик в цьому автомобілю такий, він жорсткий, він набагато гірший по тактильним відчуттям, аніж у Гольфа. Але простору для переднього пасажира і для водія тут, я б сказав, навіть більше, ніж в Гольфу. У нього здоровенний такий бардачок, туди просто, я не знаю, ну, відро чогось можна насипати і воно все туди поміститься. Тут є маленька ніша. Наприклад, я коли їздив, я сюди закидував свій телефон. Він нормально там лежить. Є два підстаканники, підлокотник з ауксом, розеткою і USB. Ця штука не совається, да? Не совається, але коли я їздив, воно і так комфортно, не потрібно нічого регулювати. У автомобіля є датчик світла, є датчик доща, є у нас клімат-контроль, правда він не двохзонний, а однозонний. Електричні зеркала, які складаються, і з підігрівом. Одна єдина штука, чого мені особисто не вистачає, це автоматичного затемнення зеркала. Його приходиться отак ось вручну робити, ще як в тих старих «Жигулях». Звісно, я не проводжу асоціації між «Жигулями» і цим автомобілем, але все ж таки тут дуже багато простих речей, але через те, що воно просте, воно дійсно до біса надійне. Ви обов'язково прокоментуйте і скажіть, щоб ви придбали з цих автомобілів Гольфа, технологічного, крутого, але з проблемами. Ну, я говорю зараз тільки про бензиновий автомобіль, не про дизель. Чи все-таки цей автомобіль, який вам не принесе жодних проблем, жодних сюрпризів. Мультимедійна система така тут слабенька, невеличка, про ніяку навігацію говорити нема чого. Як я і казав, 1,8 двигун, без турбіни, без гідрокомпенсаторів, без нічого. До речі, у нього стоїть тут ципок у цього двигуна. І реально з цим ципком ніяких проблем ніколи не було, не буде і немає також зараз.
Вони підтягуються раз в 100-120 тисяч під час того, як виставляються клапана, зазор клапанів. І все. Це єдине, що потрібно робити в цьому автомобілі. У нього є ще хвороба по задніх гальмах. У нього бувають заклинюють супорта. Але знову ж таки вони заклинюють в цих реаліях, тому що тут дуже вологий клімат і потрібно міняти тут гальмівну рідину що 2 роки. Наприклад, Volkswagen це каже, а Honda каже раз в 3 роки. Ну і через те, що раз в 3 роки тут міняється гальмівна рідина, вона дуже сильно тягне в себе вологу, і ця волога просто примушує ржавіти супорта. Через те вони підклинюють. У нас один супорт вже поміняний, другого ми перевірили, з ним все добре. Гальма задні також повністю диски і колодки буквально тисяч 10 тому назад зроблені. По передніх гальмах там робити нічого не потрібно. Тобто автомобіль знаходиться в дуже крутому косметичному стані, його трошки підчистити, звісно, він після власника відразу не проходив ні хімчистку, ні підготовку ніяку. Підчистити, помити і все, і вперед. Крута машина. Шкіряне мультикермо з темпоматом, що також немало важливо, тому що дуже багато автомобілів було не оснащено темпоматом. Але нам пощастило з цим автомобілем і з комплектацією, і з двигуном, і з роком, і з пробігом, і з ціною. Ціна, хоча у нас вже була 7950, але якимось дивом мені вдалося сторгувати її до 7000. Тобто 950 євро знижку клієнт отримав, і фактично йому тепер безкоштовно, ну, відносно безкоштовно, да, сервіс, мої послуги, постановка автомобіля на облік і всілякі інші речі.
Напишіть мені обов'язково в коментарях, що ви обрали після цього відео: Гольфа чи все ж таки оцю ось просту, але до біса надійну Хонду, яка вам не принесе жодних проблем. Ну, звісно, якщо розглядати дизель, то дизельну Хонду я не розглядав, у неї більший розхід і більше там своїх болячок, аніж у Volkswagen. А от бензин, чесно кажучи, надійнішого автомобіля вам не знайти. Пишіть обов'язково це в коментарях. Пишіть обов'язково це в коментарях, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм і до зустрічі в наступному відео.